Знову осінь, дні туманні, листя падає до ніг. Ця картина бездоганна, я у пам'яті її зберіг. Дні біжать на перегони, ось був ранок, та вже ніч. Осінь моє серце розпалила, і воно палає, наче піч. Кажуть, що коханню тільки весни притаманні, або літо жарке та палке, та осіннє, зовні тихе, геть неговірке. Воно там у глибині вогником палає, коли навіть і гірке, все в собі тримає. Воно бачило життя, воно мало весни й літо, але з листячком останнім не вмира, бо воно несамовите.